Вітання, друзі. Україну офіційно виставили на продаж і навіть не вдають, що це не так. Ратифікація угоди про надра – це не просто економічне рішення, це передача залишків суверенітету зовнішнім силам. І кожен, хто натиснув кнопку «За», зробив це не через користь для країни, а щоб врятувати власні рахунки та свободу пересування. Бо загроза скасування віз та санкцій проти самих нардепів виявилися сильнішими за будь-які розмови про незалежність. Боячись втратити доступ до своїх доларів за кордоном, депутати проголосували майже одноголосно, як на пізньорадянських пленумах, не з переконання, а за наказом. З усього хору вибилися лише двоє – Олексій Гончаренко та Дмитро Разумков. Гончаренко, схоже, готує старт власного політичного проєкту, тому дистанціюється від основного складу Європейської солідарності, яка в цьому голосуванні злилася з Банковою і вже нічим від неї не відрізняється. Разумков, у свою чергу, або не захотів, або не зміг переконати свою групу «Розумна політика», що ця угода – капітуляція перед транснаціональними інтересами. У результаті його соратники залишились у строю, підтримавши продаж країни, і нічим не відрізнилися від тих, кого ще недавно критикували. Ось і виходить, коли справа доходить до справжніх рішень, немає ні партії війни, ні опозиції, ні розумної політики. Є лише колективний рефлекс прогнутися, продатися, погодитися. Країна – це заручник тих, хто готовий заради власної вигоди підписати все, що спустять зверху.